Якщо дитина бачить, що маму трясе, мама переживає, але мама каже, все нормально, то це приводить до втрати довіри, до розщеплення дитини. Ну, я не розумію, мама каже, все нормально, але їй не нормально, її трусить.
А Петя справляється із трьома школами, а ти тут і одну не тягнеш.
Стійкості дітей менше, а гнучкості більше, і тому це міф, що ніби дитина вигрібає, що ніби вона адаптовується, а насправді вона вигинається, і ми не знаємо, куди це потім поведе.
Ковід, війна і переїзд – це три міха. А від мене чекають, щоб я не звичайною швидкістю бігла, а з подвійною швидкістю, бо мені треба і в чеській школі встигнути, і в українській в школі.
Треба батькам звертати увагу на їхню дитину, не на сусіда, не на знайомого, а на їхню дитину, чи їхня дитина з цим може впоратися.
У перший день навчального року у Празі 7 українські першокласники отримали листи підтримки від міської частини. Цей крок мерії викликав різні реакції. Українські батьки, звичайно, дякували, чехи говорили про важливість таких кроків, але були й ті, хто сказав, що говорити з дітьми про війну недоречно. Сьогодні на цю тему ми поговоримо із психологами Габріелою та Сергієм Цяпець. І вітаю вас, дякую за ваш час.
Доброго дня.
Спасибі вам за запрошення.
Я почну з першого питання, як взагалі війна впливає на дітей і як можна побачити можливу травму, ось цей вплив, і чи є якась своєрідна мова поведінки у дітей?
Кожна дитина сприймає війну по-різному. Тут важко сказати, що всі діти сприймають так чи інакше, тому що в кожного різна стійкість. І є діти, які пробують вирівнятися, а з цим різний спосіб. Дуже важлива мама, яка допомагає дитині будувати свою поведінку, і яка своїм прикладом, не тільки словами, а власне своєю поведінкою, своєю стійкістю, своїм відношенням показує, як це вірно відноситися. Ми маємо знайомих психологів, у яких чоловіки на фронті, і вони кажуть про те, як важко їм утримати свою стійкість, свою стабільність, особливо коли вони ніч не спали, коли прилітали ракети, шахеди, і ще не зрозуміло що, і коли вони ніч не спали, а дитині треба йти в школу, їм треба йти на роботу і так далі. Тому діти зазвичай мають менше ресурсу, на це треба зважати, що у дитини є стійкість менша, як у дорослого. Тому на це треба зважати.
Якщо ми говоримо про зміни в реакціях, то тут, напевно, найчастіші варіанти можуть бути два. Або напрямки. Да? Звісно, говоримо це дуже в загальному, і важливо розуміти, що в кожній історії, в кожній родині буде своя індивідуальна історія. Але на загал можемо сказати, що частина дітей буде регресувати, і це треба врахувати, що це реакція на травму, реакція на сильний цей стресор.
Не потрібно одразу робити з цього якусь паніку. Тобто це може бути такий рубільник. Знаєте, коли запобіжник, коли у вас вдома теж набагато-багато напруги і запобіжник виключається, ви ж зразу, ну, якби не робите з цього велику трагедію, це нормально. Да? Але якщо ці зміни зберігаються довший період, тобто, ну, відбувся регрес, да, дитина веде себе як молодшого віку дитина за його біологічний вік, чи в порівнянні з тим, як було до цієї події. Але там за декілька тижнів, ну, 2-3 місяці плюс-мінус, ну, там якось вирівнялися, знайшли якийсь новий баланс, і слава Богу. Але якщо воно продовжує котитися вниз, або якщо воно не покращується з часом, то тоді це може бути сигналом для того, щоб звернутися до фахівця. Інший варіант, який може виглядати трошки краще, але теж має свої небезпеки, це коли дитина раптом стає дорослою. Коли маму паралізовує не в прямому сенсі слова, а в сенсі якоїсь діяльності. А й вона стає раптом на місце дорослого і починає виконувати речі, які би не мала дитина в такому віці виконувати. Це виглядає дуже класно зі сторони, да? Але теж треба, ну, якби не забувати, як тільки в когось із дорослих появляється ресурс, бо вони ж спроста це не роблять, то повертати і казати: сонце, ти молодець, я дякую, я це ціную, це супер, але я доросла, я з цим впораюся, а ти можеш побути трошки дитиною і погратися.
Оцей другий варіант, деколи називають варіант парентифікації, коли дитина заміщає свого когось із батьків і стає на місце батька, і тоді деколи мами надмірно кажуть: тепер ми з тобою, якщо хлопчик в сім'ї, а батько на фронті, то тепер ти один залишився, і тепер ти маєш робити то, що робив батько, і цим перевантажують дитину, і дитина це може не витримувати, особливо підлітки, вони від цього протестують, тому що вони не хочуть виконувати цю роль. Тоді мама ніби втягує, або ситуація дитину сюди втягує.
Ти моя опора, ти моя єдина надія, тільки на тебе можу спертися.
Так, це теж некоректно. І деколи є такий варіант, як у фільмі «Один дома», коли дитина ніби сама має потурбуватися про себе, тому що батько на фронті, а мама не в ресурсі, тоді тільки я тут можу для себе щось зробити. І такі клієнти ми теж маємо, дітки 7, 8, 9 років, які зріліші набагато, які роблять набагато більше, ніж мали би робити в цьому віці. Ніби для сім'ї це є спосіб справитися з ситуацією. Ну, кожна сім'я виживає як може.
Я зрозуміла. Ви ясно дали зрозуміти, що тут дуже важлива роль саме батьків, мами, тата. Як правильно батькам підтримувати дітей? Можливо, ви порадите якусь літературу або якісь джерела, де можна про це дізнатися більше, прочитати про те, як правильно підтримувати дітей у цей час.
Ну, мабуть, перше, кого я пораджу, і ми синхронно це порадимо із літератури, це пані Світлана Ройс, наша шановна колега, яка сама дружина військового і мама. Вона дуже багато робить власне такої едукаційної, освітньої діяльності, багато проєктів, і просто слідкувати за її дописами і там чи перегортати її сторінки і дивитися там ще там ссылки, ну, якби від неї. Це дуже цінно, вона неймовірно потужна і вміє залишатися така стабільна, приймаюча і з дуже адекватними порадами на дуже різні ситуації.
Вона співпрацює з різними проектами з телебачення, з ЮНІСЕФ. Так само є, звичайно, і інші фонди, є потужні проекти у Львові, коло сім'ї. Вони дають гарні поради, професійні, надійні, які працюють. Тобто варто спиратися на людей, власне, з професійною освітою, з великим досвідом і не йти, не вирішувати складні проблеми легкими шляхами, бо, на жаль, ці легкі шляхи не завжди коректні.
Повернемося ще до реакції дітей. Чому іноді саме реакція дітей може здаватися дорослим, якоюсь дивною або незрозумілою? Як правильно говорити про війну з дітьми? Як підбирати слова? З чого почати цю розмову?
Я думаю, що важливо залишатися, коли ми говоримо з дітьми на любі тяжкі теми, то спочатку треба нам з самим собою розібратися. Тому що чим меншого віку дитина, тим більше вона відображає стан тих дорослих, які про неї піклуються. Ну, це може бути мама, це може бути тато, мама може бути та, яка на фронті, це можуть бути бабусі, дідусі. То перед тим, як я буду говорити про війну з дитиною, я спочатку владнаю це в собі питання, що я готова витримати, що я готова озвучити, так, щоби залишатися стабільною. А для маленької дитини, ну тепер ми говоримо за зовсім таку там 2, 3, 4-річну, батьки в ідеальному чи в звичайній родині це буде все. І якщо я бачу, що маму зносить, вона тільки починає про це говорити, а в неї вже сльози на очах і руки тремтять, то якщо мій ідол, мама це не витримує, то як я можу з цим впоратися? Да? І тоді викликає це відчуття такої безпомічності глобальної. Але якщо мама каже, що це Тяжке питання. Це складно. У мене немає багатьох відповідей. Якщо тобі тяжко, це нормально. Якщо тобі хочеться поплакати, це нормально. Якщо ти сумна, це нормально. Але я тут поруч, і ти можеш в мене впертися, то це те найкраще, що ми можемо зробити. Тобто своєю стабільністю, да, і своєю присутністю, і дозволяти дитині реагувати так, щоби при цьому там не шкодити собі або іншим.
Я би до цього додав, що тут важлива чесність.
Угу.
Тобто не казати то, чого нема, і дуже з дітьми бути відвертими в рамках вікового розуміння. Тато поїхав на фронт, він зараз там. Тато не на фронті, тато в лікарні, у нього хвороба, але лікарі роблять все можливе для того, щоб йому стало краще. Тобто говорити в межах того, що дитина може порозуміти, але не говорити неправду. Тому що якщо дитина бачить, що маму трясе, мама переживає, але мама каже, все нормально, то це приводить до втрати довіри, до розщеплення дитини. Ну, я не розумію, мама каже, все нормально, але їй ненормально, її трусить. Тому дуже важливо сказати, що я переживаю. Якщо мама не може впоратися, то сказати це, озвучити. Я переживаю, мені погано, і пробувати знайти інші ресурси. Зараз я не можу бути в ресурсі для тебе. І шукати, а хто би міг бути. Це може бути гурток, це може бути шкільний психолог, друзі, інші родичі. Часто це є ті інші мережі підтримки для дітей, які допоможуть впоратися з ситуацією. Але мамі важливо бути чесною з дитиною, наскільки можна, і говорити про реальність.
І відповідати на ті питання, які дитина задає. І якщо є можливість на короткий такий випадок, коли родина дістає інформацію про те, що не виходить на зв'язок близький родич, і мамі в зв'язку з цим потрібно поїхати з Чехії в Україну. Вона залишає на якийсь час свою донечку, яка ніколи в житті не була окремо від мами. І вона мені пише, бо це моя клієнтка, вона мені пише, що що робити, а мама каже, ну, типа, її мама, бабуся, що треба, ну, там, тихо вночі уїхати, і все якось так буде. <laughs> Ну, тихо, не-не-не. Зрештою, вона пояснила доньці, що вона має поїхати, що вона приїде, а вона перед тим налаштувалася, що, мабуть, дитина це дуже легко сприймати не буде. Донечка поплакала, вона їй сказала: хороша ти моя, я розумію, сонечко, тобі тяжко, це нормально, мені теж нелегко, да? Але тепер так, я не можу, але я потім приїду, ми з тобою будемо зідзвонюватися. Да? Тоді ми дали місце відреагувати дитині її емоції, ми їх не знецінили, ми їм дозволили бути, але ми стабільно це контейнерували. Да? Тобто ми це прийняли, і тоді мама поїхала, приїхала, і все було добре.
І уявіть собі іншу ситуацію. Мама турбується, тривожиться, потім зникає.
Та, і не попрощалася. Тоді дитина буде в тривозі, що як прийде якась нова звістка, мама знову почне тривожитися, а дитина знову боїться втратити маму. Тобто ніби вона, батько вже там, і вона його якимось чином втратила, а тепер боїться втратити ще маму. Тоді у дитини швидше буде розвиватися ця непотрібна тривога. Тому варто відображати ту реальність, яку можна донести до дитини.
Якщо ми говоримо про підтримку дітей, які переживають стрес, про їхнє найближче коло спілкування, про їхнє середовище, де вони найбільше часу проводять, то, наприклад, якщо говорити про братів, сестер і друзів, як вони можуть стати опорою для дитини, яка переживає певну тривогу чи стрес?
Можуть. Знову ж таки, це дуже залежить від віку дитини. Якщо ми будемо говорити за підлітків, тоді там, ну, якби в старшому віці роль якби і фізіологічно ровесників стає більшою, ніж роль батьків. Про сиблінгів я би була обережна, залежить від того, яка ситуація. Тому що якщо мій тато воює, а це наш тато взагалі-то, то, ну, їй так само тяжко. Якщо я спираюся, да, бо ти старша, то тут я не впевнена, що це буде хороший варіант. Тут індивідуально залежить від того, який між ними зв'язок і хто як витримує. Тобто, якщо ми можемо один з одним поділитися і розділити цю біль навпіл, тоді це буде дуже добре. Але якщо я скидаю тобі те, ну, що тобі вже забагато, тоді тут не дуже. Знову ж таки, в ідеальному, ну, було би добре, якби батьки, ну, ті, хто дорослі, ті, які є навколо, піклуються, би на це звертали увагу і слідкували, щоб не було якихось дивних цих поведінкових змін або в регрес, або от в таке надзвичайне дорослішання. Ну, і є шкільні психологи, які теж можуть, тобто потім через поведінку в школі теж можна відслідковувати і робити певні висновки.
Якщо говорити про школу, то яка найкраща підтримка, яку там підтримку можна знайти, наприклад, у чеських школах, якщо дитина ходить в чеську школу, і якщо, наприклад, є онлайн навчання паралельно в Україні, чи можна там теж використати якісь можливості для підтримки дитини?
Насправді ситуація з онлайн-школами відносно складна, і ми бачимо, що чим далі, тим менша кількість українських дітей навчається в онлайн-школах, але ми одночасно бачимо комплексний вплив, такий як багатошаровий торт тих стресів, які накопичилися в підлітків. Спочатку був ковід, потім стала війна, переїзд і втрата контактів, і їм оце поступово, поступово, поступово воно накопичилося до того рівня, що підлітки навіть не знають, що їм робити. Їм погано, вони не знають чому. Тому, якщо дитина ходить в школу, да, підліток або дитина молодшого віку, то дуже важливе це хороше, поважливе ставлення вчителів. На жаль, це не завжди є. І, на жаль, ми бачимо цькування українських дітей за ознакою національності. Деколи це буває і деколи важко з цим вирівнятися. Такі клієнти попадають до психологів, такі дітки. На щастя, ми маємо дуже гарну підтримку від багатьох вчителів. Можливо, один не так підтримує, але інший. І важливо мати хоча б одну-дві особи, які можуть бути опорою, і цього часто вистачає. Навіть якщо мама не може цю дати підтримку, то є вчитель. Можливо, це вчитель гуртка, викладач гуртка, можливо, це гарна футбольна команда, можливо, це інше хобі, яке реалізує дитина. Тобто важливо мати хоча б якесь місце опори. І тому ми говоримо за широкі мережі соціальних контактів, шкільний психолог, класний керівник, вчитель якогось предмету англійської мови, з яким, наприклад, контактує дитина, інше хобі, футбол, хто чим займається. Хай би це було ресурсом для тих діток, у кого батьки не є в ресурсі.
Ще, от ви кажете, школа, чеська школа, онлайн-школа. Сергій каже, так у них же ж був ковід, вони вимушену міграцію проживають, не прожили, бо ще в процесі адаптації. Їм треба на чужій мові навчатися в школі. І коли на цьому фоні, ну це моя особиста позиція, ще батьки деколи скаржаться і приводять, зробіть з ним щось, і ми ще й в онлайн-школу ходить, то ну, взагалі-то, коли мені звалили міх на шию, якого раніше не було, то я вже не можу так швидко бігти, як коли я не мала цього міха. А ковід, війна і переїзд – це три міха. А від мене чекають, щоб я не звичайною швидкістю бігла, а з подвійною швидкістю, бо мені треба і в чеській школі встигнути, і в українській школі. Тобто моя особиста позиція, дуже добре рішення, звісно, кожним батькам належить, і тут якби відповідальність в їхніх руках. Але чи вартує воно того, я не впевнена. Тому що взагалі з цими міхами треба скидку давати ще на те, що вони є. Ми не можемо це забрати із реальності, треба бути в контакті з реальністю. І очікування треба ставити, вибудовувати по відношенню до цієї реальності. Да, от це от в доповнення до онлайн-школи.
Хтось може це освоїти, як кажуть чехи, звладнути, так, впоратися, хтось ні. І тому треба батькам звертати увагу на їхню дитину, не на сусіда, не на знайомого, а на їхню дитину, чи їхня дитина з цим може впоратися.
Якщо ми поговоримо про сигнали, які можуть бути, коли вже потрібно звернутися по професійну допомогу. Чи можете ви порадити, наприклад, по-перше, до кого звернутися, де знайти фахівців, і, можливо, перерахувати ці сигнали, коли батькам уже потрібно розуміти, що варто звернутися вже до фахівця?
Ми виходимо із якби психічного чи психологічного розуміння здоров'я і медичного порозуміння здоров'я. Да? То тут важливо порозуміти, з якого поняття ми виходимо. Є дуже широке, широке визначення здоров'я, що це є стан психологічного і іншого благополуччя.
Якщо ви бачите, що дитина не в благополуччі, погано їсть, погано спить, погано виконує свою роботу, тобто навчання, то це є привід звернутися до психолога. Якщо дитина пропускає часто школу, то це питання, чи це є здоров'я, чи питання до педіатра, до психотерапевта, психіатра, чи до кого. І тут часто це комплексне питання, яке не вирішується ось так. Тобто, якщо трапилася якась психотравма, наприклад, загинув батько, да, то звичайно, що це буде інший стан, і ми маємо потенційно можливості психіки, щоб з цим впоратися, сім'ї впоратися. Але якщо не впоралися, ось тоді так. Тобто я би звертав увагу, перш за все, на проходження нормальних періодів дитинства. Тобто дитина має молодшого віку гратися, має вчитися, має контактувати, взаємодіяти з однолітками. Якщо цього немає, то можливо запитатися чому. Діти часто йдуть у віртуальний світ і знаходять собі друзів там. Для декого з батьків це є неприйнятним, і вони кажуть, ні, я тобі забороняю бути в мережах соціальних і так далі. І тоді вони обривають навіть ті невеликі зв'язки, які є. Звичайно, треба дивитися норма в дозі. Якщо це тільки онлайн, друзі, то питання чому. Але якщо дитина каже, я пробував тут, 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 я все-все перепробував, мені не вдається, але в мене є гарні сокласники з України, я з ними підтримую контакти, мені цього достатньо. Чи варто це сказати ні, я категорично забороняю, іди і обов'язково контактуй особисто? Тоже ні. Важливо триматися на цих багатьох опорах, які є, тому що діти хрупкі. Так.
І важливо проясняти, тому що за різною поведінкою може стояти різна мотивація. Да? Тобто я можу бути залежна і тільки в цьому світі жити, або це може бути елементом, ну, якби мого на теперішній стан найкращого оптимального функціонування. І справді я міг перепробувати, мені не вдавалося, а тут я маю, але при цьому я функціоную в інших сферах. Я їм, я сплю, я ходжу до школи, я виконую свої домашні завдання, але мої друзі залишилися. Ну, яскравим прикладом є наш власний син, який, ну, вже багато років тут. І для нього залишилися, ну, ці друзі, і вони в певний час були в онлайні, тепер вони вже живуть тут. І ну, це була його опора, це було джерело його ресурсу. А якщо ми повертаємося до прапорців, то ще з того, що Сергій казав, то от їй спить різкий набір ваги або навпаки різке похудання. І тут треба бути пильними, тому що особливо дівчатка можуть це маскувати під такими оверсайз великим одягом, і це не завжди помітно.
Так само, як невідповідність сезону одягу може бути ознакою маскування самопошкодження. От це ті речі, про які теж варто говорити, тому що його, на жаль, набагато значно більше, ніж я би хотіла зустрічатися в своїй практиці. І оце вже такі явні прапорці, коли вже треба звертатися до фахівця. Ну, і
Хто може допомогти, так? Власне, якщо професійно, ну, перш за все, це шкільний психолог, так, далі адміністрація школи, вони мають по закону це робити, допомагати дитині і контактувати з органом соціальної опіки, ОСПОДом, якщо вони бачать, що дитина знаходиться в загрозі, якщо це не роблять батьки.
так.
Да, тобто, звичайно, за дитину перш за все піклуються батьки і мають контактувати сімейного лікаря, шкільного психолога, інших психологів, гуманітарні організації, центри допомоги біженцям в Чехії, тобто фахівців, які вміють працювати з певною спеціальністю. Головне, перше, це побачити, що дитина потребує. В англійському метро і в англійському транспорті є дуже гарне таке прислів'я. Побачте, озвучте, і тоді з цим можна впоратися.
Я зрозуміла. Я ще хотіла би вас спитати про те, чим досвід дітей-ветеранів відрізняється від інших дітей, які пережили війну.
Вони оцей досвід втрати, навіть якщо і тимчасової, мали дати собі раду, чи це зробило їх, стало частинкою їхньої життєвої історії значно раніше, як у більшості з нас. Але я це якби проговорюю і водночас сама собі думаю, що ну, буду сама собі протирічити, що це не обов'язково має бути так для кожної родини, для кожної дитини. Да? І хоча це не про розлуку і не про дітей війни, але згадується фільм «Життя прекрасне» 97-го року випуску, французький фільм, про життя хлопчика із батьком в концентраційному таборі, де в нелюдських умовах батькові вдалося провести сина, там хлопчику десь 4 чи 5 років, так, що це для нього травмою не стало. Тому так, от ось це от витримувати цю розлуку, це, ну, такий екстра виклик, да, але не обов'язково, да, от так само, як ми ветеранів не хочемо клеймити, то давайте і дітей ветеранів не клеймити. Не обов'язково вони будуть, ну, якісь особливі.
І це спектр. Хтось пройде абсолютно нормально, а хтось буде дуже важко. Тому, знову ж таки, дивитися на кожного індивідуально, що потрібно для того, щоб зробити твоє життя краще. Так ми маємо відноситись до дитини.
І останнє запитання, на якому я хотіла б завершити, це чому міф про дитячу стійкість є небезпечним, на вашу думку?
<laughs> Бо це міф. <laughs> Тому що, в принципі, Зрілість, нервова система, центральна нервова система у нас дозріває до 25 років. Тому те, що може витримати дорослий, біологічно, в принципі, не так можливо маленькій дитині. Ви даже згадайте, якщо ми в дику природу подивимося, то хто буде жертвами? Кого швидше зловить якийсь хижак? Дітей і старих, тому що у них менше сили. То те саме стосується і нас. Так? І тому є друга сторона медалі, яка може бути основою цього міфу, що у дітей, оскільки досвіду ще менше, ну, якби те саме, тільки вже буде з плюсом, що пластичності теж більше, і пристосуватися теж можна, от ригідності менше, більше гнучкості, але стійкості теж менше. Не знаю.
Так, тому, власне, стійкості дітей менше, а гнучкості більше, і тому це міф, що ніби дитина вигрібає, що ніби вона адаптовується, а насправді вона вигинається, і ми не знаємо, куди це потім поведе.
Угу.
Тому ніби здається, що дитина не реагує, а вона може бути замороженою в цей час. І тоді ми бачимо і ми трактуємо неправильну реакцію завмирання, як на те, що дитина не реагує. А потім, коли дитина розморозиться, тоді вже почнеться реакція, яка може настати пізніше.
Угу. Угу.
Тому є цей міф, що насправді дитина нібито проживає це інакше. Але знову ж таки не всі рани є видимими.
Конкретна фраза, як бачить батько ситуацію, їй все все одно, їй взагалі на все начхати. Абсолютно, буде цілий день сидіти в телефоні, їй байдуже. Історія та сама, тільки зі сторони дівчинки. Мені страшно, у мене нема сил, я боюсь. А батьком трактується зовсім по-інакшому. Помічати зміни, озвучувати їх безоціночно. Я бачу тебе, я бачу, що у тебе так-то і так-то. Або мені здається, але я бачу тебе, я бачу, що ти змінилася, я бачу, що ти поблідла. Можу тобі допомогти.
І, можливо, на завершення, з мого боку, це якщо ви хочете допомогти або порозуміти людину, попробуйте побути в її черевиках. Попробуйте побачити цей світ очима дитини, як це виглядає з боку дитини або іншої людини.
Дякую вам, дякую за цю корисну розмову і за ваш час.
Дякуємо вам.
До побачення.
Спасибі вам за запрошення. До побачення.